Геловін – свято популярне не лише в Америці, а й в Україні. Широко прикрашені вулиці, заклади та кав'ярні стають дедалі яскравішими. Про те, як цього року у Дніпрі готуються до Геловіну, далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Дніпро вже готується до наймістичнішого свята року – Геловіну. Західна традиція, яка набуває все більшої популярності в Україні, перетворює кав'ярні та пекарні міста на справжні місця для поціновувачів святково-моторошної атмосфери та тематично-містичних ласощів. З костюмами, фотозонами та декором, зробленими власноруч. Так у дніпровських кав'ярнях зустрічають Геловін. Головна мета – подарувати гостям, а особливо дітям, трохи святкового дива та настрою.
Ми в кав'ярні одягаємо костюми, прикрашаємо завжди. Ну, ми тільки молода кав'ярня, то ми тільки рік працюємо, але ми так дуже полюбляємо це свято, пригощаємо смаколиками дітей, робимо фотосесії з ними, з різними аксесуарами, підготовуємо заздалегідь.
Бариста кав'ярні «Оскава» Анна Завертела розповідає, цього року вирішили не просто декорувати, а й створити невеличку моторошну інтригу для перехожих. Проте запевняють, жодного переляку в очах відвідувачів, тільки святкова атмосфера.
Зараз ми хочемо зробити кроваві відбитки на склі, щоб пугати людей на Хеллоуін. Щоб вони зразу розуміли, що ми до цього свята підготувалися.
Та ну, ми не лякаємо, ми не такі, ні. У нас все по-доброму.
Для повної автентичності свята класичні атрибути, як от ліхтарі Джека, тут теж не ігнорують. Ба більше, їх майструють власноруч, щоб декор був унікальним. Святкування Геловіну впливає також на кондитерську індустрію. Попит на тематичну випічку помітно зростає, і майстрам доводиться поєднувати не лише креативний декор, але й апетитний вигляд.
Останнім часом так, це вже воно більш популярне стало в останні роки, напевно, там до війни, а потім вже трошки спали замовлення на це свято, але зараз вже набирає обороти. Декор, це або у вигляді тикви, або привиди якісь милі, там, якщо це діткам. Якщо це корпоративні замовлення, то пряники, капкейки, з тематикою Хеллоуіну.
У топі кольорів – чорний, червоний, помаранчевий та фіолетовий. А от начинка має бути не лише красивою, а й смачною.
Можна будь-яку, але зазвичай моркв'яна начинка або червоний оксамит. Він такий в розрізі червоного кольору, тому він більш підходить до дизайнів. Ми зазвичай робимо по референсам від замовників, тому там може будь-який дизайн, але саме щоб він був апетитний, це вже коли Там гарна начинка, смачна. При розрізі, коли людина розрізає, бачить апетитну начинку.
Святкові локації цього року розмістилися не лише в місті. Щоб відчути повну осінню атмосферу, дніпряни їдуть за межі міста, наприклад, до Спаського розсаднику. Геловін активно святкують у кав'ярнях та кондитерських, але як ставляться до цього свята самі містяни? Чи планують дніпряни перевдягатися у моторошні костюми, йти на вечірки або просто запасатися тематичними солодощами?
З друзями, звичайно, <laughs> посидіти, погуляти. Святковий настрій – це завжди приємно, тому що зараз такі тяжкі часи, коли бачиш, як люди посміхаються, тішаться, фотографуються біля таких приємних місць. Це дуже надихає.
З подругами. Будемо з подругами вдома, замовимо суші і будемо вдома.
З моїх релігійних переконань вважаю це свято взагалі недоречним.
Хоч би як до нього ставилися, Геловін у Дніпрі став часом творчості та особливої атмосфери. Місто оживає у моторошно доброму настрої. Кав'ярні прикрашають ліхтарями Джека, а на полицях з'являються тематичні смаколики.